Ростислав Калацинський. Ми в прямому етері. Підтримуйте це відео вашими вподобаннями і обговоримо найважливіші події останньої доби. Отже, Трамп сьогодні обіцяє Україні повернути значні території. Президент України Володимир Зеленський їде в Сполучені Штати Америки, аби завтра зустрітися з Трампом і підписати угоду про надра. Власне, з першої заяви почнемо. Ми зробимо все можливе, щоб укласти найкращу угоду для обох сторін, але для України ми будемо дуже старатися укласти угоду, щоб вони могли отримати якнайбільше території назад. Ми хочемо повернути якомога більше, сказав Трамп журналістам у Білому домі. Також, що означає ця власне заява Трампа, і проаналізуємо видання BBC. Сьогодні пише, що президент США назвав дві основні причини своєї зацікавленості в угоді. Перше – це зупинити вбивства, тобто він хоче показати себе миротворцем. І друге – це повернути США гроші. За його словами, попередня адміністрація поставила США у дуже невигідне становище. Також він говорить сьогодні про безпекові гарантії для України. Він зауважив, що США не надаватимуть Україні значних гарантій безпеки, бо це роль Європи. Європа – це їхній сусід, але ми, звісно, попіклуємося про те, щоб все відбулося добре, наголосив Трамп, пообіцявши підтримку європейським військам, які будуть розгорнуті в Україні. Є ще одна цікава заява від Трампа. Ми будемо на землі в Україні, і таким чином буде автоматична безпека, тому що ніхто не буде лізти до наших людей, коли ми там будемо. Він, власне, говорить зараз про оцю угоду щодо надр корисних копалин, яку завтра підпише президент Зеленський. Загалом, що ця угода означає для України, поговоримо. Це перше, фонд буде спільною власністю України і США. Друге, українські надра залишатимуться українськими. Третє, Україна вноситиме 50% надходжень від природно-ресурсних активів. Четверте, США робитимуть внески коштами і активами. П'яте, кошти інвестуватимуться в проєкти відбудови України. Шосте, угода не суперечить євроінтеграційним зобов'язанням. Щодо НАТО, то Трамп дуже скептичний, тому що він каже, що дійсно Росія розв'язала війну через те, що НАТО розширяється. Про це Україна може не мріяти. Хоча єдина наша гарантія безпеки – це вступ у військовий союз. Вчора я вам розповідав про нового канцлера Німеччини Мерца, який сказав, що Європа буде створювати свої збройні сили, ми будемо незалежними від Сполучених Штатів Америки на тлі останніх заяв. Але Трамп дуже цікава гра загалом спостерігати, що він задумав, що він хоче цим зробити. Бо з одного боку, от заява є, що скільки дохід вони отримують від цих корисних копалин, близько 20 мільярдів доларів. Так, ну, але не в цій заяві, яку підпише завтра Зеленський, немає про борг України. Тобто Україна змінювала певні пункти, аби це було також вигідно і нам. Тому будемо бачити, як Трамп реагуватиме в наступні дні і що робитиме. Тому що він намагається домовитися з Путіним і намагається укласти угоду про припинення війни. Щодо гарантій безпеки, то США. Вчора я казав, що Мерц заявляв про потужну підтримку України. Німеччина – четверта економіка світу. Він також сказав, що за останні дні в мене склалося враження, що Росія і США знаходять спільну мову вище України, а отже і вище Європи. Тому зараз усі погляди спрямовані на Німеччину. Як швидко ми зможемо сформувати уряд після таких складних результатів виборів, це дійсно мій перший пріоритет. І Мерц додав, Україна має бути за столом переговорів, Європа незалежною від США. Він порушив питання ядерного захисту Європи, обіцяючи рішучу підтримку Києва та зміцнення безпеки континенту, що йде в плюс для України. Також сьогодні відбулися перемовини Росії і США. Це відбулося у Туреччині. Зачитаємо головні. Щось не сподобалося <laughs> Російській Федерації сьогодні, тому що вони вийшли з цих домовленостей без коментарів. Зачитаю. Туреччина відкрита для надання військ для миротворчих сил в Україні. Про це заявляє Ердоган, який обговорював це питання із Зеленським та главою МЗС РФ Лавровим під час окремих дискусій. Переговори Росії у США у Стамбулі завершено. Вони тривали 6,5 годин. Делегація РФ покинула місце переговорів без коментарів. І ще непогана заява, точніше рішення від Трампа сьогодні. Він продовжив на рік санкції проти Росії через війну в Україні. Це непогано, тому що ми бачимо, що Російська Федерація продовжує свої криваві і злочинні дії на території України, продовжуються обстріли мирних міст, Продовжуються вбивства, і, звичайно, Трамп також це спостерігає, що відбувається. Так буде угода з Україною, і він уже зможе заявити, що там наші люди, відповідно, буде таким чином певна і безпека. Трамп також наголосив, що американські платники податків не повинні оплачувати допомогу Україні більше, ніж це робить Європа. Тобто він вимагає від Європи більших донатів, більше військової підтримки України, тому що він каже, нас розділяє океан, а після України йде Польща, Литва, Естонія, Словаччина і так далі. Також під час засідання Трамп натякнув, що угода про припинення вогню вже близька. Ми домовляємося з Росією і Україною, щоб зупинити кровопролиття. На запитання журналістів, чи доведеться президенту Росії Путіну йти на поступки заради припинення війни, Трамп відповів: так, доведеться. Він назвав Путіна дуже розумним і хитрим, а також повторив свою попередню тезу про те, що російський лідер не збирався завершувати війну, поки Трамп не повернувся до Білого дому. Якби я не виграв вибори, він продовжив би наступ на Україну, заявив Трамп. Було б багато жертв. Без нашої зброї ця війна вже б закінчилась. Я хочу, щоб вона завершилася, каже Трамп. І 26 лютого Кабінет міністрів ухвалив рішення, необхідні для підписання угоди між Україною і США про створення інвестиційного фонду відбудови. Маємо таку новину. І ще видання «Політико» сьогодні аналізує дії президента Франції Макрона, який поїхав до США, аби домовитися попередньо з Дональдом Трампом щодо України, щодо участі Європи в США, але йому це не вдалося. От зачитаю видання «Політико» в телеграм-каналі сьогодні також писав. Це була марна трата часу. Макрон не зміг переконати Трампа надати гарантії безпеки. У ЄС стурбовані, ну, занепокоєні, стурбовані, але зараз саме час Європі активізуватися і показати зуби автократії. Повторюю, за словами дипломата ЄС, ім'я якого видання не розкриває, президент Франції повідомив, що Трамп не дав жодних чітких обіцянок щодо механізму безпеки. Він перекладає цю відповідальність на саму ж Європу. Видання нагадує, що попри те, що Штати і Росія ведуть переговори про закінчення війни без участі Європи і Києва, європейські столиці, зокрема Париж і Лондон, ну, сьогодні також і Стамбул, Туреччина, намагаються організувати миротворчу місію для України на випадок досягнення угоди. Ну, позитивний дзвінок в тому, що він рішучий, він хоче завершення війни, Трамп, можливо, думає про Нобелівську премію миру і так далі.
Тому що гроші є, вплив є, можливо, ще більшого визнання. Я головний тут лідер. От. І йому, звичайно, не сподобалось спочатку, що Україна відмовила у цій угоді про корисні копалини. Ну, але ми не можемо теж здавати наші інтереси. Це має бути також і, ну, певним плюсом нам, так? Тобто ми їм дамо корисні копалини, половину, вони нам дадуть кошти на відбудову і так далі, на те, що нам потрібно. Так, це ми прокоментували. І стосовно США. І ще щодо Макрона. З'явилася також інформація, що дещо йому все-таки вдалося. Саме те, що Трамп хотів напередодні скасувати візит Зеленського до США, але Макрон відмовив його. 26 лютого адміністрація Трампа надсилала українській стороні повідомлення, в якому просила не приїжджати Зеленського на зустріч до Вашингтона та скасувала зустріч. Однак український президент зателефонував Макрону, а той Трампу, попросивши його прийняти Зеленського і взявши відповідальність за зустріч на себе. Багато заяв в мережі. Читаю зараз ваші повідомлення, ставте питання. От бачу від Стефана, зараз відповім. Багато заяв з приводу там диктатора, можливо, це така ще політична гра, щоб спантеличити Російську Федерацію, щоб вони, як то кажуть, заворушилися і почали діяти. По-перше, те, що Росія їздить на ці перемовини, це дуже непогано також, тому що це показує їхню слабкість, що їх нагнуть, їх вже і так нагнув Китай дуже сильно, тому що всі оці товари, рахуйте, телефони, там одяг, їжа, це ж все йде зараз від їхнього сусіду Китаю, тому що там Європа, 10 пакетів, слухайте, санкцій було, від США скільки пакетів санкцій, заморожені рахунки, банківські транзакції не діють від Росії. От. Тому це, звичайно, сильно б'є по економіці, і вони, ну, Китай їх так економічно поглинає. Трамп, звичайно, задумується, що буде від цього, якщо Китай захоче відкусити Сибір, наприклад, Байкал, озеро і так далі, тому що там понад 40% прісної води. Тому він також аналізує цю ситуацію і хоче побачити певні кроки. А Російська Федерація постійно Зараз послаблена, втрачає також на фронті величезну кількість солдатів. Зараз я вам скажу, навіть є статистика. 871 850 солдат, як то кажуть, полягло в українському ґрунті, удобрило цією нечистю. Ну, менше з тим, тобто втрати значні, військова техніка теж втрачається, війна коштує для них також дуже дорого, вона продовжується, і таким чином вони показують свою слабкість з приводу переговорів. Що означає частково території, крім територій, багатих на мінеральні, злодії з державними жезлами, написав Стефан. Частково території, це ви маєте на увазі про повернення, те, що Трамп заявив, що для України він буде намагатися повернути найбільшу кількість можливих територій, і він буде прагнути до цього. Є що обмінювати, це також Курщина, Курська область. Тому, як кажуть, перемовини будуть іти. Ми будемо бачити, що буде далі. На завершення хочу ще зазначити, що подивився я польський фільм про війну в Україні. Називається він «Люди». Мене цей фільм дуже сильно вразив. Подекуди навіть він ще більше враження на мене справив, ну таке, не те, що враження, якби це підібрати слово, більший шок, можливо сказати, або показав ще оці жорстокіші реалії, які були після повномасштабного вторгнення, ніж 20 днів в Маріуполі. Зачитаю вам, як там зіграли українські актори. Вони, звичайно, все вібрали це в себе, і вони максимально, ну, правдиво це показали. Цей фільм для іноземців більше спрямований. От зараз хочу зачитати вам. Дуже-дуже сильне враження, і вони якраз показали росіян нелюдами, отакими, як вони є, як вони там крали пральні машинки. Не знав навіть того факту, що у них крематорій там стоїть, де спалюють живцем російських солдатів. І вони настільки оцю жорстокість цих генералів сказали, ми, типа, бросай їх, та він ще там дихає, типа, медика, сказала росіянка, жінка була, і не треба в крематорій його, хто буде ще лікувати. Спалене тіло означає, що людини нема, вона безвісти зникла. А так поховання, третири, це є кількість людей, кількість росіян, вони їх спалюють. Це так, ну, було реалістично все зображено, показано, і наскільки вони варвари, поляки це дуже-дуже круто підкреслили. Стрічка знята за участю українських акторів.
У сюжеті фільму історії п'яти жінок, які на початку війни в Україні змушені брати участь у відчайдушній боротьбі, щоб врятувати себе та близьких. Відео це для 18+, тільки для дорослих. І бажано рекомендацію робити іноземцям, передавати. Лікар, який стикається з моральною дилемою, незряча дівчина, яка стає опікуном групи сиріт. Вони зображили дітей, які залишилися в окупації, незрячих, яких, ну, на жаль, ну, вони не змогли виїхати. Там був поляк, який був з ними, його розстріляли, а ці дітки залишилися, вони показали дітей. Підліток, який за будь-яку ціну намагається врятувати свою маленьку сестричку. Жінка старшого віку, яка втрачає чоловіка після багатьох років спільного життя. Мати, яка йде на фронт шукати сина, їх переплетені долі поєднуються, щоб створити символічну історію про людство та нагадування, що війна поряд. Це дуже, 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 дуже сильний фільм. Глибоке враження справив на мене. Я б не рекомендував, можливо, українцям дивитися, тому що ми це все бачили, бачимо. Але для іноземців цей фільм підійде, тому ваша рекомендація може бути. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.